Знаєш, Сергію, молодість – це не про вік, це стан душі. І скільки б тобі не було – двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят, душа залишається молодою.
Так, але як казала моя баба, якби молодість знала, якби старість могла. Але я з тобою погоджуся, тому що в Радивилові з нагоди Дня молоді зібралося чимало місцевих жителів різної вікової категорії.
Ну, а що ж цікавого там підготували?
Давай подивимося про це наступний відеосюжет.
В місті Радивилів святкові дійства з нагоди свята молоді розпочалися на березі місцевого ставу «Молодіжний», де всі бажаючі мали можливість взяти участь у ранковій йозі, яку очолила талановита Оксана Чуліпа. Протягом зустрічі дівчата у такий спосіб покращили психічне та фізичне здоров'я. Молодь та діти ознайомилися із особливостями йоги. Усі святкові дійства були проведені на різних локаціях та у різний час. Для найвідважніших була унікальна можливість випробувати себе у цвяхостоянні під пильним керівництвом Ірини Водяної.
І як завжди, ми починаємо заняття з дихальних технік. Розкажу коротенько, що це таке. Є різні дихальні техніки, це дихання наше.
На площі Незалежності міста перед забігом організатор ознайомив його учасників з відповідними правилами.
І так, друзі, у нас буде п'ять станцій. На кожній станції будуть яскраві фарби холі. Ви не спішіть бігти. Домовилися? Ідея цього забігу полягає в тому, що ви прибули на фінал якомога яскравішими.
Організатори «Три кілометри яскравих емоцій», громадська організація «Ідея Радивилів» має практичні навички з проведення такого заходу.
Добрий день. Організатори «Три кілометри яскравих емоцій», громадська організація «Ідея Радивилів». Вже в нас є практика такого забігу яскравого, приуроченого до Дня молоді. Ми це робили три роки, мабуть, тому. І оце вирішили повторити, відновити традицію. Будемо бігти по місту. Буде в нас п'ять станцій, на кожній станції розміщені люди, які будуть обсипати бігунів кольоровими фарбами холі. Впевнені, що це буде багато яскравих емоцій учасників.
У кольоровому забізі взяли участь діти різного віку. Яскравий забіг супроводжувала поліцейська машина. На завершення забігу всі його учасники були кольорові та усміхнені. Молодь отримала незабутні враження від фарб холі. Під час події кожен учасник з вірою у серці мріяв про спокій в Україні.
Щоб швидше закінчилася війна та українці могли займатися улюбленим видом спорту. Щира подяка Збройним силам України, завдяки яким присутні мають змогу займатися на спеціально облаштованому спортивному майданчику.
Ну, сьогодні в нашій країні відзначається Міжнародний день молоді, і ветерани змагаються з молоддю. Дуже гарно, що зараз є молода команда, вони, дітки, є призерами області, це вихованці Радивилівської Д І С Ш, тренер Медвідь. Ну і доросла команда, яка ветеранська, є призером Рівненської області дві тисячі другого року, бронзовим і дві тисячі першого срібним призером. Ну, сьогодні така гарна гра. Переможців сьогодні не буде, переможе дружба, але славно, що традиції волейбольні продовжуються в Радивилові.
Також для фанатів волейболу на спортивному майданчику міського парку імені Тараса Шевченка пройшла товариська зустріч між гравцями команди «Молодь та ветерани». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».